У попередній серії Фіназерії. П'ю, п'ю, п'ю. Колись я застрелив за своїм довгим револьвером білку з 20 кілометрів, а тут всього лише мішені за 20 метрів. Що тут відбулось? Фіназер, перший сезон, сьома серія. Напад. Угу. Ясну історію. То, Кілоу, будь ласка, скажи мені, як можна було так от, не знаю, підвести мене?
Я вас не підводив.
Так, тоді мені, будь ласка, скажи, як можна було додуматись втопити мотоцикл свій, знищення титана Оні і чому в козу дві руки?
Це всьому винні ніндзя.
Угу, ясно. Значить, робимо тепер план. До речі, де Кленсі?
Я не знаю, повелителю, його не було з нами в бою.
Я тут, мій повелителю. Кленсі, чому в тебе не було в бою проти ніндзя? Я знав, що ви колись приїдете, тому вирішив зробити вам сюрприз, принести нового воїна. Знайомтеся, це Надек Ханс. Привіт. Так, це я. Надекхан. І не питайтеся, чому в мене 4 руки, а не 3. Я вирішив пришвартувати її, бо вже не так, як колись плаваю морями. Га. Окей, ти прийнятий в армію. Отже, вся моя армія, слухайте мене. Оскільки скелет Чібі помер в тому бою, я хочу сказати, що всі розділяються. Гармадон, Фенкі і Пул ідуть відновлювати титана Оні. До речі, Гармадон прикольний костюм. Дякую, повелителю. Далі Кілоу, Гарумі та пірати всі, крім Флінтлока, ідуть витягувати його мотоцикл. Козу, іди в сходову кімнату. А я спускаюся вниз разом з Флінтлоком та Піпобом та підземними воїнами. Той Кіллі та Мьорт. До речі, де Кулі?
А, повелителю, після битви він відвернувся від армії.
Він нас зрадив? Ладно. Відправляємося в підземелля того, кого я послав. І в'язніть ніндзя в тюремній кімнаті. Всім ясно? Так, повелителю Тінорде. І ще одне, як тільки все доробите, ідіть в центральну кімнату.
Всім ясно? Так, повелителю Тінорде. Тоді я пішов. Ми прийшли. Тут ми будемо допитувати ніндзя. І першого, кого ми будемо допитувати, це буде Старигань. Несіть ву! Ну що ж, Стариганю, це кінець твій.
Можливо, ти мене переможеш, але небесний ніндзя знайде нас. Ой, даремно я це сказав.
Хто такий цей небесний ніндзя? Я про нього перший раз чую.
Я нічого більше тобі не скажу.
Ну тоді тобі кінець. Ха-ха-ха-ха. Несіть тепер червоного.
Що ви від мене хочете?
Хм-хм-хм. Скажи мені все, що знаєш про небесного ніндзя. Інакше я тебе вб'ю, проте якщо скажеш, я збережу тобі життя.
Ну, почнемо з того, що він з'явився тоді, коли ви ще збирали титана Оні. Мені повідомив Самурай Ікс. Далі. Його сила — це ніби змішані всі сили, як в зеленого ніндзя, тільки воно все червоне, не знаю чому. І в нього є ще цифрова енергія, ну і сила вітру.
Нічого собі він сильний. Де майстер телепорту?
Ви ж його вбили.
В сенсі. Так, це я його вбив. В моєму револьвері не так, як у всіх. В ньому є 8 патронів. 7 я поставив гумових, а один справжній. Ну і попав я справжнім в... Ви вже знаєте кого. Майстра телепорту.
Так, і ще я знаю інформацію одну. Майстер телепорту був всього лише відволіканням уваги. Це був робот.
Угу, ясно. Тепер все ясно. Флінтлок!
Що таке, мій повелителю?
Слухай мене уважно. Я йду зараз до Козу відновлювати йому руки. А ти збери всіх у залі. В центральному залі.
Ясно, мій повелителю.
І віднеси червоного назад.
Ясно, мій повелителю.
І так, відновлюю тобі руки. Тінорд, світ. Спасибі, мій повелителю. Тепер іди в центральний зал. Отже, мій план такий. Точніше, я хочу його зробити. Куди ми відправляємося? В напад. Куди?
Я нічого не зрозумів, що ви сказали, повелителю. Кажу, куди ми спочатку будемо нападати? На місто Сіті, на Ніндзяго, на Найтонію чи на Нью-Йорк? Куди? Я пропоную на Найтонію. Там є багато механізмів. Але чи вистачить нас сил в армії, щоб перемогти військо некзолицарів? Ну так, не знаю. І я пропоную відправитися в Сіті. Там може бути якісь штуки, які нам знадобляться. Отже, план такий. Козу, підземні воїни, Пул та Фенкі залишаються тут і будуть охороняти базу. А всі решта йдуть зі мною. Всім ясно? Так. Козу, перекажи всім. Ви готові їхати туди? Так, володарю Тінорде. Тоді поїхали. Захистімо своє місто, друзі, і нехай ті негідники вживаються звідси. Ти кого там негідником назвав? Кілоу! Їдь на мотоциклі і роздави їх. Слухаюсь, владарю. Ай! Допоможіть нам! Тепер хто тут негідник? Ха-ха-ха-ха-ха-ха! Вперед, мої воїни, і знищіть все, що тут бачите. А зараз знищуйте, що бачите. Ну, поки вони там все ламають, я піду і погуляю. Подивлюся, що тут. Стоп, мені здається, щось за цим от горбом є. Сам подивись. Давай перевіримо. Тінорд світ. Не може бути. Моя армія! Ідіть сюди. Що таке, повелителю? Так, це то, що ми шукали. Тепер, Гармадоне, скажи всій армії, щоб йшли сюди. Навіть та, що в моїй печері. Ми почнемо збірку цього набору. До речі, де Кілу і Піпоп? А, ці два велетні. Вони, коли почули ваші слова "все ламайте, що хочете", чи якісь такі, вони пішли в кафе і почали їсти все, що хочуть. Ну так, від них більше очікувати нічого не можна. Ну що ж, друже, ми цей набір будемо збирати в наступному відео, але я тобі його покажу.
Так, це той набір, який називається "Собака раса". Але оскільки я тут і буду його збирати, це буде собака моя, але її я дам Гармадону. Ну ладно, час прощатися. З тобою був Тінорд, і приходь ще на канал Clabzy. Бувай!